Ровно двадцать ноль ноль.
Рівно о восьмій годині вечора виборчі дільниці припинили свою роботу. Людей, які б в останні хвилини хотіли б віддати свій голос, на дільниці, що розташована в приміщенні першої школи, майже не було. Останній свій бюлетень до скриньки вкинула пенсіонерка Валентина Миколаївна. Вона настільки була заклопотана хатніми справами, що ледь не запізнилася. Але громадянський обов'язок для неї понад усе.
Старалась, щоб встигнути. Почти, ви, як кажете, остання. Ну, я вважаю, що я повинна була прийти. І я спокійно тепер піду додому.
Після закриття дільниці члени комісії не розходитимуться майже до світанку. Спочатку закрили протокол ранкового засідання, розглянули скарги та звернення, а тільки потім приступили до обрахунку списків виборців та бюлетенів.
Ми е, звіряємо, чи є печаті, чи є контрольний лист, і починаємо рахувати окремо загальнодержавні бюлетені і одномандатні бюлетені.
Після заключного підрахунку бюлетені опечатали та відправили до окружної виборчої дільниці. За новими правилами мандрували разом зі скриньками чотири члени комісії, представники партій, які набрали найбільше голосів.